Більше можливостей для лікування найменших пацієнтів. У лікарні Святого Миколая Першого медоб'єднання Львова запрацювало нове відділення онкогематології та імунології. І там вже є перші пацієнти. Так, зокрема, Наталія з чотирирічним сином Константином через війну була змушена покинути рідний Миколаїв та переїхати до Львова. Та дитині раптово стало погано, і після численних обстежень виявилось, що у хлопчика почала прогресувати пухлина.
У нас все началось с боли под коленкой. Мы долго искали причину, то есть как бы разные варианты болезни были. Но как бы эту болезнь особо не ставили, потому что у нас не было предпосылок, потому что у нас анализы были нормальные, и плюс получается, что когда в ходе у нас болезни возник несахарный диабет, несахарный диабет, то есть это в основном болезнь, которая возникает после как бы опухоли головного мозга. Вот мы проверили головной мозг, там все в порядке. Соответственно, как бы у нас остается вариант, что у нас просто несахарный диабет, ну, вторичный, но возник из, из, из ничего.
Дитині одразу ж призначили спеціальне лікування. Йому встановили спеціальну порт-систему для проведення хіміотерапії.
Це дуже зручно, це сучасно, це дозволяє дитині між етапами лікування перебувати вдома, вести активний, такий, активне життя. Дитина продовжує лікування.
Про те, що буде лікувати сина тут, Наталія не сумнівалась, адже очолює новостворене відділення саме лікар з Миколаєва, якого вони вже знають та неодноразово консультувались.
Я очолював відділення дитячої онкогематології в Миколаївській обласній лікарні з дві тисячі шістнадцятого року. За цей час ми пролікували близько ста двадцяти випадків злоякісних захворювань у дітей. Насправді ми досягли показників, які не відрізняються від таких показників, наприклад, в Європі. Єдиною нагальною потребою є необхідність створення в нашій країні центрів, які будуть виконувати алогенну трансплантацію кісткового мозку, а оскільки це дуже важливий етап лікування для наших пацієнтів.
За словами лікаря, тут є всі можливості, щоб такий центр створили тут, у Львові, і лікарня вже готується до цього етапу.
На базі Т М О номер один будуються трансплантаційні бокси, які відповідають всім вимогам, і ми зможемо виконувати підготовчий етап до трансплантації на базі цього відділення і на необхідну алогенну трансплантацію кісткового мозку переводити вже безпосередньо до трансплантаційних боксів.
Закінчити роботи планують до кінця дві тисячі двадцять третього року, а наразі у відділенні виконують лікування пацієнтів із доброякісною та злоякісною патологією крові, лімфатичної системи, пухлинами нирок, печінки та інших локалізацій, імунологічними захворюваннями та вродженими імунодефіцитами.
Окрім того, у нас в лікарні функціонує потужна хірургічна команда, потужна нейрохірургія, тобто це мультидисциплінарний підхід до лікування випадків дитячої онкології, який буде абсолютно можливим в цій лікарні.
У відділенні вже розгорнули тридцять ліжок для стаціонарного лікування маленьких пацієнтів. Тут створені індивідуальні палати з окремими санвузлами. Окрім того, його дооснащують необхідним обладнанням для проведення всіх видів лікування, а також набирають потужну команду фахівців зі всієї України. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.